Цей момент я не забуду ніколи. Пара Діана та Артем. А, розкажу, яка ж була фішка цієї весільної церемонії. Це дим. А коли на слова я оголошую вас чоловіком та дружиною, а, нажимають на кнопку і, а, вистрілює цей дим. М, Тут такий важливий момент. А, а, якщо це кольоровий дим, то він може запачкати одяг, або він може не дозволятись на території. Тобто це все треба, а, завчасно з рестораном обговорювати, чи можна такий момент, е, проводити на церемонії. І обов'язково до мене всі підходять, питають, коли ви кажете, щоб ми, е, вчасно включили, нажали на цю кнопочку, а, під мої слова, або потрібно підняти руку, да, а, або не злякатися, коли буде, а, вистрілювати цей дим. А, тому тут, е, репетиція є обов'язково перед церемонією, з технічні моменти, де я стою, коли я кажу слова, а, тобто де стоїть пара, обов'язково треба зрозуміти по траєкторії, м, е, біля весільної церемонії, біля арки. А, тому тут теж такі моменти, які обов'язково проговорюються з усіма на, а, перед церемонією, хто приймає участь. В їхній церемонії вони били келихи. Це теж треба проговорювати, тому що не всі а, на локації, не всі в ресторані дозволяють це робити, коли є зелений газон і не можна його, а, якби, ї-, їх розбивати, ці келихи. Тому це обов'язково також проговорювати з рестораном, а, чи дозволяють вони це робити на газоні, якщо він є. А, це була справді дуже класний початок весільного сезону, це було дуже феєрично. І тепер після цього моменту всі побачили цей момент з димом у мене в Instagram, і всі, е, всі питають, де можна замовити, і замовляють, і проводять весільні церемонії саме з цим ефектом.